Сьогодні у нас день пам'яті жертв Голодомору, і ось постійно ми боремося з вами за своє право на існування, і ми точно його виборемо. Ну і футбол, як ніколи, об'єднує нас також у цій боротьбі. Ну і традиційно я нагадую, що е, трансляція сьогодні відбуватиметься на Національній лізі майбутнього у YouTube-каналі на Ruh Academy T V, тому підписуйтесь на ці YouTube-канали, ставте вподобайки ці трансляції для того, аби підіймати їх якомога вище е, у рекомендаціях YouTube, як на Національній лізі майбутнього, так і на Ruh Academy T V. Ну і у чаті до трансляції будьте сьогодні активними, пишіть свої прогнози щодо поєдинку, як гадаєте, хто переможе, з яким рахунком, ну і звідки вболіваєте, з якого міста. Ну і, звісно ж, на сторінці Національної ліги майбутнього ви бачите, є опитування, беріть участь, будь ласка, у ньому, оскільки сьогодні справді на нас чекатиме битва титанів. Я нагадую, дві команди, які очолюють турнірну таблицю, сходяться між собою, і це битва, буде бій сто відсотків, битва за шість очок, навіть не за три очки. І я думаю, що команди сьогодні готувалися максимально. Що ж, останні приготування, бажаємо перемоги гравцям та тренерам Руха, вболіваємо з міста Черкаси. Дуже дякую, що ви сьогодні з нами. Останні приготування, друзі, все. Поєдинок розпочався і наше традиційне. Слава Ісусу Христу, Кріштіану Рональду і Ліонелю Мессі. Вітаємо вас на поєдинку Національної ліги майбутнього. Категорія Ю сімнадцять, дванадцятий тур. Рух Львів приймає Шахтар Донецький. Іван Мандзюк, головний арбітр, він з Тернопільської області. Йому сьогодні допомагають Ростислав Маморський та Олег Патик з Львівської області та зі Львова. Відповідно, партнера не ризикує голкіпер. Ось тут високий пресинг від Шахтаря, вдається відібрати м'яч. Може бути небезпечна контратака. Передача у центр штрафного. Пропускав зараз красиво. Пропускав Трухи кремезний. І знову Судаков із м'ячем. Самотнього його залишили. Судаков у штрафному майданчику прострілює на дальню. І в останній момент зараз відіграв в обороні Денисов і вибиває м'яч за межі поля. Ну, але намагається він робити максимум у тих епізодах, де до нього м'яч таки доходить. Знову Денисов дуже високо підіймається, грає головою, влучає у Судакова на підбиранні жовто-чорні, як же під себе зараз прибрав одинадцятий номер Руху, удар здалеку і Степанов на місці, але як же розібрався Олександр Гоч. Потрібно грати уважніше. Курячий знову віддає передачу у центр, помиляється Гоч, Гоч одразу на Угріка, ну і тут фол, тут фол, і це може бути перша жовта картка для Михайло Гарбара. Уже буде момент для обох команд за такого розвитку подій. Ну і Шкварко розуміє, що поки що комбінаційний футбол не йде, потрібно спробувати закидати. Довжелезне закидання у штрафний, пробиває зараз, який голасо залітає у ворота Шахтара. Як же забиває Єгор Бахмач, здається, третій номер на дванадцятій хвилині, ще дванадцята тривала. І ось він, здавалося, момент ні звідки. Фол у центрі поля від Михайла Гарбара на Угріку, який, ну і сьогодні поки що, напевно, більшого від Стіби саме очікують. Гоч розігрує з Літвінчуком, Літвінчук із м'ячем, повертає зараз на правий фланг, завантаження до штрафного на дальню стійку, і тут не зум Трухим у центрі поля зараз. І тут на правому фланзі Гоч і Літвінчук. Літвінчук проходить зараз капітана команди Єгора Оніщука. І це жовта картка. Це боротися проти Гарбара, проти Пилип'юка, Оніщука. Пішов зараз навіс. Ні, це удар! І знову рятує Степанов свою команду.
Цей м'яч відбирає, щоправда, він залишається у жовто-чорних. Вкидання на Присяжнюка. Присяжнюк завантажує одразу до штрафного. Там намагається Угрік нав'язати боротьбу. Саврацький на підбиранні пробиває, але влучає. Кидає за бокової на Комана. Коман помиляється. Саврацький, Саврацький на Угріка. Угрік може пробити. Є час, є простір. Віддає на Літвінчука. Літвінчук на Стібу. Стіба у штрафному. Стіба пробиває. Зрів, зрізається зараз м'яч у ноги у вісімнадцятого номера. Ось зараз, можливо, Судаков на Курячого. Курячий може пробити. Під себе підбирає. Ось зараз чудово могла бути нагода, навіс на біду. Вознюк не дуже вдало грає зараз. Богдан не розібрався у цьому епізоді. Ну, Саврацький головою випередив він Комана у цьому епізоді, але довге закидання. Присяжнюк не встигає. Курячий з м'ячем. Курячий. Курячий може обіграти, пробити. Курячий зараз на замасі прибирає Присяжнюка. Пробиває і Вознюк на місці. Переконаний у тому, що в майбутньому ми їх побачимо як мінімум у топових українських командах, а як максимум, можливо, і у топових європейських. Гоч зараз накручує суперників, прострілює тут. Стіба до кінця дограє. І що тут? Що попередній поєдинок для обох команд, зокрема, завершувався із ідентичними рахунками. Рухівці тут Карпати переграли один нуль. Ну там загалом була феєрична епохальна подія. Удар, який від Стіби! На національній лізі майбутнього. Пишіть у чаті до трансляції ваші враження від цієї гри. Ставте вподобайки цим трансляціям для того, аби підіймати їх якомога вище у рекомендаціях YouTube. Ну і підписуйтесь, підписуйтесь. І зараз непогано. Гоч, Гоч із м'ячем, Гоч у штрафному майданчику. Гоч можна пробивати, б'є Гоч у дальню і над воротами. Цікаво, цікаво, насправді емоції зараз і градус емоцій на Академії футболу Руху збільшується. Літвінчук зараз проходить Невмержицького, і це друга жовта картка. І що? Червона для Невмержицького, так? Чи ні? Так, це друга жовта картка. Ось прикрі епізоди були зараз. Ну і розігрують рухівці цей штрафний удар по воротах. І тут рятує, рятує голкіпер Степанов. Ніж на правий фланг зараз завантажує. Гоч, Гоч обігрує свого візаві. Гоч залишається із м'ячем. І ой-ой-ой! Що ж розпочинається зараз? Ну це вже зайве, це вже зайве, і це може бути червона картка. Червона картка пряма в дев'ятьох, в дев'ятьох залишається зараз Шахтар. сто дев'яносто шість болівальників онлайн на Національній лізі майбутнього. Будьте активними, ставте вподобайки цій трансляції як на Ruh Academy T V, так і на Національній лізі майбутнього. Підписуйтесь на ці YouTube канали і будьте активними у чаті до трансляції. Опиняється зараз на газоні вісімнадцятий номер. Челсі, ну, згодом уже виграв Кубок Ліги Чемпіонів. Удар зараз від Оніщука низом, і це гол! Це голасо на дев'яностій хвилині цього поєдинку! Вчилися, я так розумію, практично вже додані хвилини арбітром. Так, все. Фінальний свисток, який говорить про те, що у поєдинку дванадцятого туру Національної ліги майбутнього Ю сімнадцять Рух Львів приймав Шахтар Донецьк один один. Команда донечан в дев'ятьох зуміла зрівняти рахунок і дотримати цей матч саме у такому руслі. І у поєдинку, який, здавалося, все уже програшний, здобути для себе бодай один бал. Ми дякуємо обом командам, які билися. Супер складно було як Руху, так і Шахтарю. Тому дякуємо усім гравцям, які сьогодні були на полі, які подарували нам емоції.